Ми стоїмо за 9 кілометрів від передової. Учора нас змінили, тепер наші шлунки напхані квасолею з м'ясом. Ми наїдені та вдоволені. Навіть на вечерю можна набрати повний казанок. А ще нам дали подвійну пайку ковбаси і хліба. Їж не хочу. Такого вже давно не бувало. Наш куховар із червоною, мов помідор пекою, сам набивається з їжею. Кожному, хто тільки проходить поблизу, він махає своїм черпаком і щедро насипає в казанок. Він у розпачі, бо ніяк не може спорожнити свій кашемет. Т'єден і Мюллер познаходили десь великі миски для прання і набирають їх ущерть. Мовляв, на запас. Т'єден робить це з ненажерливості, Мюллер з обачності. Де дівається те, що з'їдає Т'єден, для всіх загадка. Він худющий, як суха вобла. Але найголовніше, що нам видають також подвійну пайку курива. Кожному по 10 цигар, 20 цигарок і дві плитки жувального тютюну цілком пристойно. За тютюн я виміняв у Качинського цигарки, тож маю їх тепер 40 штук. І з цим можна якось день перебути. А тим часом уся ця розкіш, власне, випадкова. Командування не буває таке щедре. Маємо все це лише завдяки помилці. 2 тижні тому нас погнали на передову змінити інших. На тій ділянці фронту було досить спокійно, тож на день, коли ми мали повернутися сюди, каптенармус одержав звичайну норму харчів на повну роту чисельністю 150 солдатів. Але в останній день англійці зненацька сипонули по нашій позиції скринями з великих гармат. Вони сипали їх так довго, що ми зазнали великих втрат і з нашої роти назад тільки 80 душ. Приїхали ми вночі й миттю полягали, щоб нарешті як слід виспатися. Адже Качинський правду каже, на війні було б не так і кепсько, якби давали хоч трохи більше спати. На передовій ніколи не поспиш, і 2 тижні тягнуться щоразу страшенно довго. Була вже обідня пора, коли перші з нас повилазили з бараків. За півгодини всі позбиралися з казанками біля кашемета, від якого йшов дух чогось жирного, смачного. Поперед усіх, звісно, найголодніші. Малий Альберт Кроп, що з нас усіх мав найяснішу голову й тому, мабуть, тільки недавно став єфрейтором. Мюллер п'ятий, який тягає з собою шкільні підручники та мріє скласти екзамени екстерном, навіть під шквальним вогнем він товче закони фізики. Далі Леєр, бородань, що спить і бачить дівчат з офіцерського борделю. Він божиться, що за наказом по армії ці дівчата зобов'язані носити шовкові сорочки, а перед тим, як приймати гостей у чині капітана й вище, неодмінно брати ванну. Четвертий – це я, Пауль Боймер. Усім чотирьом по 19 років, усі четверо пішли воювати з одного класу. Відразу за нами стоять наші друзі, худющий Т'яден, наш одноліток, слюсар, найбільший ненажера в роті. Сідає до столу тоненький, а підводиться пузатий, немов насмоктана блощиця. Гайє Вестгуз, теж наш одноліток. Торфокоп. Він може запросто взяти в руку пайкову хлібину і спитати: «Ану, здогадайтеся, що в мене в кулаці?»
Ще Детерінг, селянин, який думає тільки про свою господу і про дружину. Нарешті Станіслав Качинський, душа нашого гурту. Розумний, чіпкий, пронозливий чолов'яга 40 років. Він має землисте обличчя, блакитні очі, похилі плечі і дивовижний нюх на те, коли почнеться обстріл, де можна наїстися і де переховатися в затишку. Наш гурт очолював довгу чергу перед польовою кухнею. Уже нам уривався терпець, бо куховар, ще нічого не знаючи, стояв і чекав. Нарешті Качинський гукнув йому: «Генріху, відчиняй на свою корчму, квасоля вже, напевне, доварилася». Той мляво похитав головою. «Спершу нехай усі зберуться». «Та ми всі тут», – вишкірився Т'єден. Унтер-офіцер вже іще нічого не зрозумів. «Вам тільки давай, а де ж решта? Сьогодні ти їх вже не нагодуєш, хто в лазареті, хто в братській могилі». Ці слова приголомшили куховара, він аж стигнувся. «А я ж наварив на 150 душ». Кроп стусунув його під ребра. «О, нарешті ми наїмося, починайно». Раптом Т'єденові сяйнула якась думка. Його гостре, наче мишачий писок, обличчя засвітилось. Очі хитро примружились, вилиці випнулись, і він присунувся ближче. «Голубчику, то ти й хліба одержав сьогодні на 150 душ, еге?» Спантеличений унтер-офіцер очманіло кивнув. Т'єден схопив його за лацкан. «І ковбаси теж?» Куховар знову кинув своїм червоним помідором. У Т'єдена затремтіла щелепа. «І курива? А як же? Геть усього!» Т'єден озирнувся, обличчя в нього сяяло, сто чортів, оце то пощастило. Усе тепер наше, і кожен дістане, стривайте, справді, кожен дістане майже подвійну пайку. Однак помідор нарешті отямився і заперечив. Цього не буде. Але й ми вже зовсім отямилися і підійшли ближче. А чому не буде, морквино ти нещасна? Спитав Качинський. Те, що одержано на 150 людей, не можна віддати 80. А ми тобі зараз покажемо, як це робиться, пробурчав Мюллер. Та про мене. Обід їжте, а хліб і ковбасу я можу видати тільки на 80, затявся помідор. Качинський розлютився. Тобі, видно, вже час на передову. Ти одержав харчі не на 80, а на другу роту, втямив, і ти повинен їх нам віддати. Друга рота – це ми. Ми напосіли на куховара гуртом. Його всі не любили, вже не раз із його вини їжа потрапляла до нас у траншеї з великим запізненням і холодна, бо навіть при легенькому обстрілі він не наважувався близько під'їздити зі своєю кухнею. А нашим хлопцям, що мали підносити бачки, доводилося добиватися далі, ніж солдатам із інших рот. От Бульке, куховар першої роти, був куди кращий хлопець, правда, гладкий, як ом'як узимку, та, коли треба, тягне свої казани аж до самісінької передової.
Судячи з нашого настрою, без бійки тут не обійшлося б. Та нараз з'явився командир роти. Дізнавшись, про що сварка, він тільки сказав: «Так, учора ми зазнали великих втрат». Тоді він зазирнув у казан. Здається, квасоля непогана. Помідор кивнув. Зі смальцем і м'ясом. Лейтенант глянув на нас. Він розумів, що у всіх на думці. Взагалі він добре нас розумів, бо сам колись був такий, як ми, а в роту прийшов унтер-офіцером. Він іще раз підняв покришку на казані й понюхав, а йдучи сказав: «Принесіть і мені повну тарілку, а пайки роздати на всіх, це дозволяється». Помідор отетеріло закліпав очима, а Тяден витанцьовував круг нього. «Нічого з тобою не станеться, ти що, головний інтендант? Ну, насипай, торбохвате, та гляди не скупись». «Бий тебе лихо», – просичав Помідор. Він мало не луснув з люті, таке не вкладалося йому в голові. Що це робиться у світі? Та щоб показати, ніби йому дуже байдуже, сам роздав кожному ще й по півфунта штучного меду.